Доброго дня, шановні земляки. Сьогодні в об'єктиві нашої камери. Представтесь, будь ласка, як вас звати?
Зінаїда Юхимовна.
Логунова, так? Я так розумію, що ви свого часу якимось чином потрапили в Куп'янськ.
Я потрапила туди в Куп'янськ після педучилища, направлення на роботу.
А ви родом звідки?
А родом я з Валківського району, Благодатне.
Ви закінчили педучилище в Харкові і за розподілом потрапили
На Куп'янський сахзавод.
в цукровий завод, і там дитсадочок був.
Направили мене в село Ягідне.
І там дитсадочок, да?
Там садик був. Ну і там вийшла заміж, там прожили сім'єю в селі.
А скільки ви пропрацювали там в дитячому садочку?
Ой, 28 років.
Ясно, ви вже пішли на пенсію,
Ну, пішла воспитателем, а потім завідуючою в останнє время робила.
а ви були завідувачі. Ясно. А як знову, чому знову в Богодухів?
Тому що село наше розбомбили зовсім. Села Ягідного нема.
А ви були в окупації?
Були.
Скільки пробули в окупації село Ягідне?
Ну, місяця 3, мабуть.
Ні, до декабря місяця нас вивезли в Росію в декабрі.
Ага. Син жив у Куп'янську з сім'єю. Приїхали забирати мене в Псков, щоб виїхати. Там рідня чоловікова була.
Сюди ніяк було вже виїхати.
Сюди вже ми не могли виїхати в Богодухів.
Ні, ні, вже все.
Ну, а я нікуди не їхала.
У вас донька живе в Богодухові. Чому ми з вами зустрічаємося в Богодухові, тут донька живе?
Поки, да, поки досиділась, поки розбомбили все, не осталось подвір'я нічого.
У вас був будиночок там свій, так?
Да, своя хата, все осталось під завалами.
Скільки вам років?
89 вчора було.
Я розумію, що це, мабуть, дуже тяжкі спогади про окупацію 3 місяці.
Тяжкі.
А що найбільше, найтяжче було там?
Ну, найтяжче, що осталось без нічого. В чому стояла. Хорошо, що не дома ночувала, а в сусідки.
А так би привалило, да?
А так би провалили й мене.
У вашому селі залишились будинки цілі?
Може, деякий, ну, цілого нема. Нас із села 6 чоловік послідніми вивезли, які ми досиділись вже до краю, що там нічого.
А куди вивезли?
Нас привезли в Сватово.
Це також окупована територія, Сватово зараз, так?
Ну, це Сватово, да, ще була тоді, да.
Да. Не сейчас.
А потім син же ж приїжджав ще 2 рази за мною, я ж не поїхала, поки вже нічого оставатися там. Що ж я хату бросив, кажу.
Угу.
Вони приїхали сюди в Новопсков, тут родичі у нас були. Вивезли у Сватово нас, ми перезвонили подругиному сину, він моєму сообщив. І ми там ніч поночували, утром вони приїхали, мене забрали в Новопсков, пожили ми в Новопскові. Ну, поки пенсію сказали, щоб були русські паспорта, паспортів русських не буде, пенсії платити не будемо. А жити за що?
А чого не взяли русський паспорт?
Не хочу.
Не подумали навіть брати його. А сюди приїхали, тут я у племінниці трошки пожила. Ти як себе чувствуєш, як немає в тебе копійки за душою?
Я жив у Золочеві весь час, і я знаю, що таке по 20, по 18 обстрілів за день. Я знаю, що це таке, насправді.
У мене було 6 прильотів на мій двір.
Я вас розумію. 6 прильотів тільки на ваш двір.
Да, да.
І не було ж там військових у вас не стояло.
Вони були, ну не іменно в нас.
А як ви виїхали?
Півсвіту виїхали.
А як поїхали, яким чином?
А виїхали ми, у сина машина своя.
Через яку країну в'їхали, мені цікаво.
Зараз розкажу.
Через Польщу.
Через Польщу?
Та й через Польщу, і через всю ту.
Естонія, Латвія.
Ой.
Через Прибалтику. Москва, Естонія, Латвія,
Оце тому жабка-мандрівниця ви її назвали,
Да.
Польща.
маму.
На Естонію, Латвію і відтіль заїхали в Польщу.
Ну ніхто не взяв русських паспортів, я так поняв.
Ні, наші ні.
Багато не взяло, може, одні єдиничні, а так ні.
Не рвуться наші туди люди, да?
Ні. А вже тоді, як у Польщу приїхали, і вже я з ними созвонилася, доця каже, ми тебе з Польщі заберемо.
Угу.
І внучка приїжджала за мною, як ми приїхали туди, і вона приїхала, мене забрала відтіля.
Щось залишилось з дому, привезли щось з дому, з рідної хати.
Лучше не питайте, лучше не питайте.
Хоч щось.
Почти нічого. В хату два рази жахнуло, привалило, що там було все.
І все.
Ну тут вам добре у доньки.
<laughs> Ну, звісно, добре. Все одно скучаю, і сниться дом, і сняться ці мої розвалини.
Ніколи не зрозуміє інший вас, поки не переживе такого горя. А тут у Богодухові мир, правда?
Тому що
Все добре. Нема проблем ніяких.
жити все нажити і остатися без нічого.
Хоч документи якісь успіли забрати, да, я так розумію.
Да.
Документи
А так більш нічого. Та що там завідуюча садиком могла нажити? Крім отих стін та. Що там ще можна? Дві курки і собачка. Собачка залишилася?
Залишилось.
Ясно. Дякую вам за те, що ви приїхали до нас, а не залишилися там у ворогів, я так розумію, що і не було такого бажання. Як би там вони не лащилися, а вбивають вони наших і калічать дуже крепко.
Ну, да.
Як ви думаєте, колись повернетесь в рідне село? Програма йде відновлення житла сьогодні в Україні.
А туди нікуди повертатися.
А якби відбудували будинки?
А хто там я вже буде відбудовувати?
35 кілометрів від Куп'янська.
Син в Куп'янську жив.
Там страшні бої йдуть під Куп'янськом, чути,
Да.
Угу.
да?
Його хата ще стоїть. Ну, сьогодні стоїть, а завтра вехнуть, вона ж там не прекращається.
Я маю певний досвід, у мене рідня моя, онуки були в Руській Лозовій, і туди заходили рашисти якраз з Луганська. Знаєте, первим ділом вони вивезли дві машини, там четверо діточок було маленьких, моїх онуків. Уявіть, скільки іграшок накопичилось. Вантажівку іграшками нагрузили і кудись вивезли першим ділом. Що ще було дуже от мене, це мій досвід. Там, де їли, там і в туалет ходили. Оце також я бачив. Я бачив, ну, ні для чого побитий там холодильник. Просто їм не подобалося, він там одірвав що то. Як то вони так, що могли вкрали, а що не вкрали, поламали. А скажіть, от в тому селі, де ви були, там були такі випадки от мародерства?
До мене вже нічого за чим було їм іти.
Та два попадання.
Поки я жила там, вони не ходили. Ні, ну все то було в мене там. І холодильник, і все, що нужно було. А як зайшли вони, вони почали, в общем, по шифонерах все гребли, що ми з сусідкою стоїмо, вони з мішками в одну хату зносять. Вечором приїжджає машина, грузять ту машину і десь везуть.
А скажіть, було таке, що хтось із наших наводив, розказував, де хто багатший живе? Помагали?
Може, й було, ну не знаю.
Не виявили, да. Дуже б хотів побажати вам, щоб оце все страхіття вже ніколи не повторилося в вашому житті.
Ой, якби ж тільки щоб.
Добре те, що всі рідні живі поряд.
Саме головне, да.
Це найголовніше. Дай Бог вам здоров'я.
Що свої тут.